ФСБ руками учасника АТО намагалися вбити командира батальйону «Вовків Да Вінчі». Куратори від ФСБ маніпулювали патріотичними переконаннями українця, який щиро вважав, що допомагає українській спецслужбі боротися з ворогом. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. СБУ запобігла планам російської ФСБ ліквідувати командира 108-го окремого батальйону «Вовки Да Вінчі» Сергія Філімонова. Про це повідомила прес-служба українського відомства. Йдеться, що замах на відомого військового готувала ФСБ, а для вчинення вбивства російська спецслужба завербувала жителя Дніпропетровщини, учасника АТО, під виглядом роботи на СБУ. Агентурні операції під чужим прапором – це досить нова тактика для російської спецслужби. Під час вербувальних бесід представники ФСБ видають себе за співробітників СБУ і ставлять завдання агентам ніби в інтересах України. Саме на такий гачок потрапив учасник АТО з Кам'янського, розповіли в українській спецслужбі. За словами правоохоронців, чоловік був упевнений, що за дорученням СБУ має знешкодити не українського командира, а коригувальника, котрий працює на РФ. Як установило слідство, чоловіку в одній із соцмереж зателефонувала представниця ФСБ, яка видала себе за співробітницю СБУ. У процесі розмови вона повідомила, що інтернет-магазин, де фігурант раніше замовляв медпрепарати, ніби фінансує війська РФ. Цю вигадану інформацію вона використала для звинувачення українця у державній зраді та повідомила про нібито відкриту проти нього кримінальну справу. Для посилення психологічного тиску на учасника АТО представники ФСБ надіслали чоловіку підроблену повістку про виклик на допит до СБУ. Після цього йому запропонували начебто співпрацю з СБУ в обмін на закриття кримінальної справи. Для цього фігуранту надіслали анкету про прийом до СБУ і дали указівку прибути до Києва. Як розповіли у прес-службі, куратори від ФСБ маніпулювали патріотичними переконаннями українця, який щиро вважав, що допомагає українській спецслужбі боротися з ворогом. Наприклад, один зі співробітників російської спецслужби, який представився фахівцем СБУ, запевняв українця, що потрібні надійні люди, і той дуже підходить для такої роботи. У листуванні зі своїм зв'язковим чоловік висловлював готовність знищувати окупантів навіть ціною власного життя. Після прибуття до Києва завербованому поставили завдання орендувати квартиру у житловому комплексі, де, за версією ФСБ, проживав український військовий командир, якого Планували ліквідувати і почати стеження за автомобілем Філімонова. У повідомленні йдеться, при цьому співробітник ФСБ представив українського військового як зрадника, що ніби наводить удари по Києву. Після одного з масових ракетних ударів по столиці куратор переконував фігуранта, що відповідальність за це несе об'єкт, за яким він стежить. Учасник АТО регулярно надсилав куратору фотозвіти про спостереження, фотографії з двору будинку та опис переміщень військового. Згодом куратор з російської спецслужби передав фігуранту координати схрону на околиці Києва, де знаходилась автоматична зброя. Після отримання автомата Калашнікова чоловік продовжив стеження, а згодом отримав указівку ліквідувати українського офіцера. Затримали обуреного українця, коли той виходив на вулицю зі спорядженою зброєю. Під час обшуку у нього вилучено мобільний телефон, з якого той листувався з представниками ФСБ. Наразі затриманому повідомлено про підозру за статтею 263 ККУ «Незаконне зберігання зброї та боєприпасів».